Доброго ранку вдома! З двадцять першого по двадцять сьоме квітня Поділ перетвориться на майданчик, де звучатимуть голоси тих, хто захищав нашу країну. У ці дні в Києві відбуватиметься фестиваль ветеранських ініціатив. Це не просто подія, це платформа для спілкування, творчості і підтримки. Більше деталей отримаємо просто зараз від театрального режисера і засновника Театру воєнних дій Алекса Боровенського. Доброго ранку, в етері «Ранку вдома». Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея фестивалю ветеранських ініціатив і для чого вона потрібна, чому така важлива?
Ну, як по мені, то ідея фестивалю ветеранів, вона була в повітрі, тому що ветеранів з'являється все більше і в місті Києві, і в інших містах, і треба, а, їх якось ідентифікувати, б, їх якось треба звести докупи. Я це бачу, бо оскільки в нас театр воєнних дій, який я заснував минулого року, і я працюю безпосередньо з ветеранами, військовими, то ми дотичні до багатьох ветеранських ініціатив, я відвідую багато зустрічей на державному рівні, на такому, присвячених ветеранами, і стає зрозуміло, що треба, ну, дати ветеранам якесь поле, простір, де вони можуть це проявити, не лише в плані знайти роботу, а в якомусь творчому плані, де вони можуть зіграти у виставі, де вони можуть заспівати в якомусь колективі, де вони можуть виступити перед публікою і на них дивитимуться. От для цього, в принципі, Veteran Fest, фестиваль ветеранів, для того, щоб цивільні побачили ветеранів не лише в однострої. От якась така історія.
Угу. Розкажіть, будь ласка, які події будуть відбуватися під час фестивалю і кого ви чекаєте на нього все-таки?
Ой, у нас, у нас сім днів подій практично розписані. Зараз фіналізується розклад фестивалю. З двадцять першого по двадцять сьоме квітня відбувається Veteran Fest повністю на Подолі. У нас там п'ять чи шість локацій. І ми відкриваємо великим концертом «Ветерано Бенд». Це гурт, який складається виключно з ветеранів, вони співають. В основному це кавери, дуже гарно зроблені, там і рок-версії, і поп-версії, і джазові е, обробки є. І це концерт, який прямо відкриє фестиваль. Потім у нас серія майстер-класів для ветеранів на різні-різні тематики, і на відновлення тактильного відчуття, і на soft skills, і на акторську виразність, на публічну презентацію, там на все буде. Потім у нас театральні вистави, потім у нас бізнес-тренінги для ветеранів, все-таки ми без цього нікуди, як писати гранти, як отримувати роботу. І що у нас ще, що у нас ще? А, у нас буде ще ярмарка вакансій для ветеранів. Зараз фіналізується список пропозицій, але це будуть ай ті-компанії, це буде, я сподіваюся, що таки підтвердить Work точка ю а, і це буде список пропозицій, де ветеран може прийти і отримати роботу, або навчитися і отримати роботу. От приблизно це буде. Сім днів вже забиті подіями.
Я багато чого почула для ветеранів, для ветеранів. Давайте наголосимо на тому, куди можуть прийти не ветерани, куди вони запрошуються, де їм будуть ради і де їм буде цікаво.
А, ну так, дивіться, в тому ж історія, що ветерани виступають на більшості подій. Там або вони співають, або грають на сцені. А запрошуються усі кияни, гості столиці, запрошуються до цих подій. Скажімо, на концерт «Ветерано Бенд» двадцять першого числа всі запрошують. Це буде в Докер-пабі, це чудова локація, там можна слухати гарну музику, пити пиво, насолоджуватись мистецтвом і, ну, таке. Потім в середу і четвер, це двадцять, двадцять третє, двадцять четверте квітня, у нас театральні дні. Це театральні постановки, які ми граємо на території Києво-Могилянської академії, в їх актовому залі, вони дали нам свій простір, і туди запрошуються всі глядачі, там триста глядацьких місць. Ми дуже сподіваємося, що вони прийдуть подивитися на ветеранське мистецтво, бо воно самоцінне не лише тому, що це грають ветерани, і є велика повага. Це дуже класні вистави. У нас є вистава за віршами Стуса під музику «Рамштайн». І це просто розвал, це дуже крута вистава, в якій знову-таки грають військові ветерани. На це можна дивитися просто тому, що ти любиш гарне мистецтво. На оце треба ходити. Є майстер-класи, до яких ми залучаємо і цивільних, і ветеранів. І це дуже класні майстер-класи. Скажімо, у нас приїжджає американський тренер з драматерапії, там можуть прийняти участь в цьому тренінгу і цивільні. І це якраз дуже важлива така, ну, історія, коли їх енергія зливається з енергіями хлопців та дівчат, які були на фронті. До всього можна долучатися. У нас практично немає закритих подій, скрізь можна долучатися, немає квитка за вхід, є історія з вільним донатом, тобто будь-хто може або зареєструватися, якщо це там небагато, невелика кількість місць, або навіть просто прийти, якщо там триста місць, то місця завжди будуть. І ну, реально фестиваль. Те, що називається фестиваль, дуже хочеться отримувати оцю злиття енергій цивільних людей та колишніх військових або чинних військових.
Розкажіть трошки детальніше про театр військових воєнних дій, які постановки готуються. Ви розповідали вже в нашому ефірі не раз про, ем, про це об'єднання, я так це назву. Давайте нагадаємо нашим глядачам, про що.
О, Театр воєнних дій – це взагалі моє улюблене дітище, і я до цього прямо запрошу одного з учасників. Щоб ви розуміли, у нас зараз відбувається репетиція Театру воєнних дій. Ми е, репетируємо прямо зараз, в цей момент, виставу «Стусанина», хлопці зараз на розминці. І одного з них я запросив до участі, Олександр Бевзюк-Волошин, ветеран російсько-української війни, був у полоні, а зараз він актор вистави «Стусанина». І от Олександр зараз нам тоді про театр воєнних дій і розкаже, з вашого дозволу. Олександр?
Вітаю.
Вітаю, вітаю, пане Олександр. Даємо вам слово рівно на дві хвилини.
Так, дякую. Театр воєнних дій. Я приєднався до нього наприкінці грудня, побачив, що є така можливість, і все тоді тільки розпочиналося. Нам передали певні здобутки того театру про English Theater і театру поетичного, який існував до нас, і ми влилися з іншими хлопцями, іншими ветеранами, іншими чинними військовослужбовцями в цю виставу. По-перше, сама тема Василя Стуса дуже актуальна зараз, так ожила і актуалізувалася, враховуючи наш досвід кожного хлопця окремо, і те, що ми робимо разом, коли працюємо над уже іншою цивільною ціллю, воно допомагає нам відчувати як і єдність таку певну, так і відкривати для себе якісь нові перспективи ширші, про які ми не задумувались раніше, але, можливо, які в нас визрівали, і от зараз театр дає нам можливість от втілити це в новій формі.
Прекрасно, я дякую вам
Дякую.
Дякую.
виняткового виступу під час фестивалю і, звісно, запрошуємо всіх, всіх, всіх на вистави і на всі інші події, і на концерт.
Дякую.
Значить, краще зареєструватись, хоч можна і не реєструватись, да, і прийти. А де можна побачити, ну, от, власне, розклад цих днів?
Ну так, дивіться, Veteran Fest вже має свої сторінки окремі. Можна зайти на сторінки Театру воєнних дій, а можна знайти окремо сторінки Veteran Fest або Фестиваль ветеранів. Що так, що так, Facebook сторінка і Instagram сторінка. І та, і друга є. Там уже сьогодні з'являться запінені розклад, але вже там є приблизна інформація, все, що буде, і там можна лінк на реєстрацію, і там буде написано, які події можна відвідати просто так. Заходьте в Veteran Fest або Фестиваль ветеранів. Що так, що так, Facebook та Instagram це знаходить. Бо дуже чекаємо публіку, дуже чекаємо всіх долучитися.
З двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Київ, Поділ.
По двадцять сьоме. Все.
Шукаємо, приходимо, а про це ви точно не пошкодуєте. Дуже дякуємо за те, що ви робите, і за те, що розповіли про це нашим глядачам. Гарного дня.
Дякую вам, чекаємо.
До побачення.